Так, продовження відео епопеї антракноз на лохині. Вирішив я допомогти. Зібрав десь так третю частину відра. Багато ще випало за борт, виглядає воно, не фокусує. Приблизно так. Отже, мав я багато часу, більше години на роздуми. В чому я помилився? Сама перша помилка: я не робив профілактичні обробки. Друга помилка — це я підгледів на одному каналі е, Лесі Голубіка Дніпро. Вона рекомендує оці сухі відрізати. Після цвітіння бувають такі сухенькі. Засихають вони. І все-таки моя думка, що антракноз починається з цих таких засохших пагонів. Багато в інтернеті дивився я інформації, що кажуть, що поливу не вистачає, у мене тут поливу якби вистачає. Е, автоматика промочує дві лінії зранку, вечір. Плюс були дощі. І такі справи. Далі. Покропив я скільки, два чи три, три дня тому свічем. Е, але є така проблема. Я не знаю, можливо, вона мене омене, а можливо і ні. Багато препаратів, багато препаратів підробляють. Так що треба все-таки купляти, якщо купляти, то у офіційного дилера. Той, хто продає і відповідає за те, що продає. Дуже багато впало за борт. Прийшлося також це все визбирувати знизу, тому що це все воно буде шкодити. На мою думку. А це останній кущ, дориваю. І це все я буду спалювати. Тобто його забрати повністю від лохини. Тому що в кого було, хто знає, така ягодка, вона спочатку синіє, потім ще трішки більше засихає, і зверху появляються такі ворсинки, так як грибок. Має ворсинки, і ці ворсинки, скорше всього, вони спори розношу далі.
Ну, якби поділився своїми думками, хочу наголосити на те, що я не професіонал, я просто любитель, який вирішив посадити для себе пару кущів лохини. Багато я ще не знаю, так що я дуже часто, так би сказати, експериментую. Так, все вище сказане. Це моє спостереження, це ніяк не, як би ж то сказати, ніяк не істина, це просто моя думка. Все. Усім удачі у вирощуванні лохини.